Я так рада, що ми змогли нарешті кудись вибратися.
Іра усміхнулася. Ага, ліниво кинув я, кермуючи машиною. Старий «Опель» ліниво плентався сільською дорогою повз лісові чагарники.
Ти не радий?
Вона знову перевела на мене свій погляд, відірвавшись від мапи. Радий. Я був далеко не радий. Тягнути мене в якусь дику місцину до озера, де немає жодного села на десятки й сотні кілометрів врізнобіч, і то тільки тому, що вона колись там їздила сюди зі своїм тепер уже покійним батьком. Земля йому скловатою, ще той мудак був. Ігорю, ти маєш про неї турбуватися. А нічого, що я ще не нагулявся, мені ще тільки тридцять.
Ти неначе засмучений.
Вона знову перевела погляд на мапу.
На мене гніваєшся.
Ні, втомлено протягнув я.
А, хочеш...
Вона почервоніла.
Хочеш, я туди спущуся, доки ти за кермом?
Що? Ні. Я кинув на неї осудливий погляд. Схоже, це її образило, бо Іра відвернулася до вікна. Я хотів уже щось сказати, аби це ідіотське мовчання не тяглося ще довше, але тут у мене в кишені завібрував телефон. Бляха. Діставати телефон було незручно, але я все ж спромігся. На екрані висвітилося «Алла. Робота». Я швидко вимкнув звук і сховав телефона. Погляд мій знову змістився на мою наречену. Іра вже дивилася на мене. Очі її наповнилися слізьми, а нижня губа дратівливо трусилася.
Алка дзвонила.
Ага.
Ти знову?
Я не витримав. Та що знову? Ми працюємо разом.
Я знаю, як ти з нею працюєш.
Це один раз було. Я перевів на неї розгніваний погляд. Ти вже геть здуріла зі своїми підозрами. Вона глипнула на дорогу.
Обережно!
Я глянув уперед. Посеред дороги стояв якийсь безхатько. Моя нога вдавила педаль гальму у підлогу, і машина різко спинилася. Врятувало те, що їхали ми не надто швидко, тому все обійшлося. Але подібна дурість, на яку спромігся наш незнайомець, мене не на жарт розлютила. Я вискочив із машини, сподіваючись зігнати ще й ту злість, яку мені породжувала Ірка.
Ігорю, не треба!
Вона вискочила слідом. Ти дебіл? Я схопив чолов'ягу за барки.
Оброслий густими, сальними патлами та такою ж бородою, він бликав на мене вирячкуватими, жовтуватими очима зі свого розчервонілого та брудного обличчя. Від нього страшенно смерділо, і мені навіть на мить захотілося затулити носа рукою, але бажання відігратися на комусь слабшому взяло гору, і я твердо вирішив, що вдарю його, що б він мені не відповів. Ти дебіл, я питаю? Я струснув його, і з його бороди раптом випав невеликий павук. Невеликий він був по мірках Австралії. Для України ж це був цілком собі розмір. Тіло його було величиною з фалангу пальця. Волосата істота впала на мою руку, і я відсахнувся. Павук впав на асфальт і відразу ж побіг до старого.
О, ні-ні-ні.
Дивний старий схилився до дороги, беручи істоту на руку.
Петро не кусається, Петро друг.
Петро? Іра завмерла. Вона, схоже, передумала підходити до незнайомця і намагалася збагнути, чи сповна він розуму.
Ви звідки? Вам допомога потрібна?
Вона роззирнулася, вкотре розбиваючи мої надії на свою адекватність.
Допомога.
Дід перевів на неї погляд і усміхнувся, оголюючи криві зуби.
Так, так, допомога потрібна.
Хто ви? Що з вами?
Продовжувала вона розпитувати, доки я спостерігав за старим. Я раптом збагнув, що павук, котрий сидів у нього на долоні увесь цей час, вже сховався в рукав.
Я Северин.
Прохрипів дід.
Я живу тут недалеко.
Живете?
Брехня. Я не міг більше це слухати. Тут жоден ідіот не буде жити. Він перевів на мене сердитий погляд.
Я тут живу. Я не ідіот. Нащо ти мене ображаєш?
Іра з докором поглянула на мене.
Так, а що сталося?
Туристка там.
Почав він. Я тільки хмикнув. Зараз скаже, що пограбували і проситиме грошей на пропій. Визнаю, цей п'яниця дійсно вигадливий.
Що з туристами?
В колодязь дівчина впала, я витягти не можу. У вас мотузка є?
Іра поглянула на мене. Я зітхнув. Є.
Чудово.
Дід зрадів.
Допоможете?
Почекай, почекай. Я зробив крок у бік старого. Який ще колодязь?
Ігорю, тут повно покинутих хуторів.
Нагадала Іра заспокійливо.
Давай допоможемо.
В одному з таких я й живу.
Майже благально пояснив дід.
Вона забрела і провалилася.
Іра знову поглянула на мене.
Ігорю, ну ти дігерів не знаєш.
Цих ідіотів не дігерами називають. Буркнув я і поплівся до багажника. Старі дверцята скрипнули, і я схилився над барахлом, котре заповнювало багажник. Якусь мить довелося порпатися в цьому мотлосі, але я нарешті помітив моток мотузки. Якщо ти тільки брешеш.
Ігорю!
Я відчув сильний удар у потилицю дверима багажника і відключився. Голова страшенно гуділа. Очі мої розплющилися раніше, аніж я зміг усвідомити, що саме відбувається. Вгорі пропливали крони дерев, і я усвідомив, що мене волочать по землі. Піді мною шурхотіло листя, а в шкіру боляче впиралося дрібне гілля. Мене тягли за ноги. Наступної миті я зрозумів, що усі мої кінцівки міцно зв'язані, а в рот засунута ганчірка замість кляпу. Я прокліпався і змістив свій погляд уперед. Мене тягнув той самий старигань.
Господар буде задоволений. Господар уже давно.
Він помітив, що я дивлюся на нього, і я смикнувся. Дід зреагував невимовно швидко. Він кинувся до мене і кілька разів ударив по обличчю, позбавляючи бажання опиратися далі. За хвильку, коли він відсапався, сидячи на мені, наш шлях продовжився. Мені захотілося плакати, з моїх очей потекли сльози. Мій полонитель це помітив. Він усміхнувся, знову оголивши свої криві зуби.
Не бійся, господар усе зробить швидко.
Я з нерозумінням та відчаєм дивився на старого безумця. Я увесь тремтів.
Він господар цих земель, він господар цих угідь. Твоя дівчина вже з ним.
Я тільки зараз згадав про Ірину. Вона хвилювала мене в останню чергу. Несподівано дерева скінчилися, і ми потрапили на галявину, посеред якої дійсно стояв колодязь. Дід підтягнув мене до нього і перехилив через край. Переді мною чорніла діра в якісь незвідані глибини. Пітьма там заснувала все, чи то мої очі, може, ще не звикли до неї. Я ще раз спробував вирватися. Це були останні, безвольні потуги, але дід тільки лиш зареготав і кинув мене вниз. Я полетів. Правда, падіння моє тривало недовго. Моє тіло зачепилося за якісь мотузки, і я, гойднувшись, завис в повітрі. Голова трохи закрутилася, і я не відразу прийшов до тями.
Господарю, я приніс другого.
Пролунало згори, відлунням відбиваючись від країв криниці.
Бачу.
Пролунала відповідь десь знизу. Цей голос не був схожий ні на що з того, що я чув до цього. Він нагадував сичання, вкрадливе та хиже.
Лячне і лихе. Так не могла говорити людина. Мене кинуло в холод, а спиною побігли мурашки. Я перевів погляд донизу. На дні підземелля, метра за три від мене, скупі промені, що пробивалися згори, вихоплювали блиск Іриної шкірянки. Ще мить, і я зміг розрізнити у сутінках підземелля її скручене тіло. Я не міг збагнути, жива вона чи ні, аж раптом мій зір остаточно призвичаївся, і я помітив те, що нависало над нею. О, дяка благодатній пітьмі за те, що я не міг роздивитися цієї істоти остаточно, але я беззаперечно міг розрізнити велике темне тіло. Вісім вкритих густим волоссям лап та очі, чотири пари огидних, порожніх очей, що не виражали нічого. Іра вже була мертва. Воно відсторонилося від неї і перевело всю свою увагу на мене. В одну мить мені захотілося просто вмерти, упасти додолу і розбитися насмерть, аби тільки це завершилося.
Боїшся?
Голодний, хижий голос звертався до мене, і я побачив, як у темряві заворушилися його огидні хеліцери. Я проковтнув в'язку слину, не наважуючись нічого говорити. Його погляд не відпускав мене, і я молив усі вищі сили лиш про швидку смерть, яка відібрала б у мене жах від спілкування з цим.
Молодий,
Засичав він далі.
який зараз рік?
Мене шалено трусило. Воно піднялося на рівень зі мною, чіпляючись за своє павутиння, в якому я, як виявилося, висів.
Говори, якщо не хочеш померти.
Дві, дві, дві тисячі двадцять перший. Я шалено тремтів, обливаючись потом. Я бачив своє відображення у страшних очах.
Сорок років я не їв. Хочеш розділити її долю? Бачу, що ні.
Я помотав головою.
Будеш приводити мені їжу
Засичав він.
і будеш жити довго. Згода?
Я швидко закивав. Раптом до мене на плече заліз павук, схожий на того, котрого я бачив на тілі старого. Він швидко переповз на мою шию і вжалив мене. Дивно, але болю не було. Я відчув, що пута мене вже не тримають. Раптом моє серцебиття вирівнялося, і я навіть спромігся сісти на павутинні. Господар відсторонився від мене.
Ослухаєшся мене, і отрута в твоєму тілі вб'є тебе. Не ослухаєшся, будеш жити сотні років.
Хто ти? Наважився запитати я, відчуваючи, як тривога спадає.
Ваші предки називали мене господарем. Зви й ти так.
Предки? А скільки тобі років? Він невдоволено засичав.
Тисячі. Але до вас я потрапив у добу, яку ви називаєте козацькою.
Потрапив? Як? Він здійнявся на задні лапи, вселяючи в моє серце жах.
Годі питань. Іди і скинь мені попередника. Він погано мені служив.
Я швидко, як міг, аби не гнівити свого господаря, подерся вгору павутинням. Це вдалося зробити надзвичайно швидко, і досить скоро я знову відчув гіркий присмак повітря. Здавалося, що світ для мене перемінився. Я поки погано це розумів, але я почав сприймати його як щось чуже для себе, як щось прісне. Дід сидів на землі поруч. Він поглянув на мене, і очі його витріщилися ще сильніше.
Цього не може бути. Як ти?
Він спробував підхопитися, але я налетів на нього. Я бив і бив старого. Я насолоджувався його муками та криками болю. Коли ж я нарешті наситився, то мої кулаки вкривала його кров, а його лице перетворилося на місиво. Він все ще стогнав, щось благаючи, але я з легким серцем скинув його до криниці. З темряви залунало сичання.
Добре.
А тепер іди і знайди мені нове житло. Мені треба перебратися поближче до людських поселень. Тут стало занадто порожньо.
Добре, господарю.
Я задоволено кивнув і рушив геть. Ще раз я згадав Ірину, але це не викликало в мене жодних почуттів. Зрештою, я й сам хотів від неї позбутися, просто не знав, як наважитися на розрив стосунків. Ця ж зустріч подарувала мені нову можливість, а також мету. Відтепер я гостро відчував обов'язок перед своїм новим господарем. І переді мною тепер лежав цілий світ.